Продається затишний житловий цегляний будинок загальною площею шістдесят квадратних метрів, розташований у мальовничому селі Полівці Чортківського району, всього до двадцяти кілометрів від найближчого міста. Будинок одноповерховий, у житловому стані, знаходиться по центральній асфальтованій дорозі, що забезпечує зручний під'їзд у будь-яку пору року. Планування будинку включає дві світлі кімнати, кухню та коридор. Підключені всі необхідні комунікації – електрика та газ. Санвузол розташований у дворі. Будинок укомплектований побутовими техніками. Холодильник, плита, варильна панель, мікрохвильова піч, а також є телевізор, що дозволяє заїхати і проживати одразу без додаткових витрат. На території домоволодіння розташовані господарські та підсобні приміщення, цоколь і підвал. Двір повністю огороджений, облаштовано сад та город, земельна ділянка площею двадцять п'ять соток, забудова плюс город. Доглянута, з плодовими деревами, ідеально підходить для ведення власного господарства, садівництва або відпочинку на природі. Поруч тихі та доброзичливі сусіди. У пішій доступності до п'ятисот метрів знаходиться центр села, школа, дитячий садок, магазин та кіоск, що робить проживання комфортним для сім'ї з дітьми. До одного кілометру річка, чудове місце для прогулянок, відпочинку та риболовлі. Будинок підходить для постійного проживання, так і дачі. Продаж від власника, без комісії, документи готові до угоди, можливість прописки. Розглядається торг для реального покупця. Ціна п'ять тисяч п'ятсот доларів.